Футболіст «Шахтаря» може опинитись в А П Л. Артем Довбик вже прибув до Іспанії, а легенда «Шахтаря» Дмитро Чигринський повернувся додому. Вітанечка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Ну і стартуємо ми з У П Л з київського дербі, яке відбулось вчора. Перемогу у ньому здобуло київське «Динамо», рахунок чотири два. Два голи киян на рахунку Андрія Ярмоленка. Легенда в порядку. Також цікавий епізод цього матчу – це видалення Груші, футболіста «Оболоні». За кілька хвилин буквально він отримав дві жовті картки, мабуть, брак досвіду гри на рівні У П Л на то вплинув. Ну і, в принципі, після того, як «Оболонь» отримала червону картку, отримала вилучення, то вже шансів далі було дуже мало. Але насправді матч нас порадував і результативністю, і кількістю класних моментів, і динамікою гри. Абсолютно всім цей матч порадував, і це тільки початок цього сезону У П Л, друзі, а далі ще низка матчів. До речі, ви на ці матчі, друзі, як завжди, можете робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, отримуйте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. І будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Шахтар оголосив про підписання центрального захисника Дмитра Чигринського. Контракт з тридцятишестирічним футболістом розраховано до наступного літа. Останнім клубом українця був грецький Іонікос, який він покинув за підсумками сезону. На повернення ще однієї легенди Жуніора Мораеса, я думаю, чекати не слід. І взагалі, мабуть, у вас зараз виникло питання, чому це я взагалі його згадую. А згадую я його тому, що зараз триває дуже крутий аукціон. Благодійний аукціон ексклюзивної футболки «Слава Україні» еф ка Корінтіанс від Жуніора Мораеса. Всі гроші йдуть, звісно, на зе ес у. Ну і всі деталі є в описі під цим відео. Вільяреал намагався підписати воротаря Реала та збірної України Андрія Луніна, але отримав відмову. Про це повідомляє Дефенса Централ. Жовта субмарина пропонувала три мульти, але вершкові хочуть отримати за українця щонайменше п'ять. Нападник Дніпра один Артем Довбик вчора мав пройти медогляд у Жироні, повідомляє іспанське видання АС. Також вказано, що футболіст вже узгодив контракт з клубом. Угода буде розрахована до двадцять восьмого року. Руслан Малиновський може залишити Марсель вже цього літа, як повідомляє Л'Екіпе. У клубі серйозно невдоволені тим, що українець досі не зміг повністю пройти період адаптації. Малиновський навіть почав викликати серйозне роздратування з боку керівництва. Французька газета додає, що всього після півроку в Марселі Руслан нібито вже може пакувати валізи. Вже відомо, що Торіно та Бешикташ націлились на Руслана. Але погодьтесь, ця інформація як грім серед ясного неба. Ну, важко було на таке чекати. Але в будь-якому випадку, навіть якщо Маліну турнуть з Марселя, без роботи він не залишиться. Як мінімум, бо є багато вакансій на Трибуна крапка ком. Менеджер з маркетингу, дата-аналітик, junior ес ем ем редактор контент-мейкер, middle ес ем ем редактор контент-мейкер, англомовний ес ем ем редактор у відділ футболу. Мені здається, знаєте, з Руслана Малиновського вийшов би класний ес ем емник англомовного розділу відділення, бо, в принципі, мову він знає, в футболі трошки якби орієнтується, в принципі, да. Друзі, посилання також в описі під відео. Переходьте і доєднуйтесь до нашої крутої банди. Бенфіка готує офіційну пропозицію «Шахтарю» щодо трансферу голкіпера Анатолія Трубіна, повідомляє журналіст Бруну Андраде. За даними джерела, гірники хочуть отримати за двадцятиоднорічного українця близько двадцяти мільйонів євро. Перший запит Бенфіки буде меншим, ніж ця сума. На рахунок португальців, друзі, пишіть свої думки прямо зараз в коменти, а я приведу ще одну дуже круту і цікаву інформацію. Ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський надав інформацію щодо можливого інтересу Астон Вілли до голкіпера «Шахтаря» Анатолія Трубіна. За його інфою, інтерес від Астон Вілли є, зокрема від спортивного директора Мончі. А в «Шахтарі» інформацію поки спростовують. Офіційних та неофіційних пропозицій по воротарю поки що не було. Друзі, ідеальний час, аби залетіти в коменти і написати свої думки, що ви про це думаєте. На мою думку, історія з Астон Віллою трішки притягнута за вуха, бо тема Трубіна і його покидання «Шахтаря» дуже актуальна. Тому така інформація буде і навіть має з'являтись, бо це підігріває інтерес до теми. Але, в принципі, як на мене, ну, шансів перейти в Астон Віллу дуже мало. Як на мене, все-таки Анатолій з вірогідністю, не знаю, вісімдесят відсотків перейде до Бенфіки, бо там все йде дуже хутко, дуже конкретно і дуже, можна сказати, прозоро. Пишіть свої думки по цій темі в коментарі. Ну і я вам, друзі, дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Макс Коляда, канал Трибуна. Підпишіться на канал, поставте цьому відео вподобайку. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.